Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо груші в листковому тісті. Це оригінальний десерт з дивовижним ароматом кориці, всередині якого приховується начинка на основі абрикосового варення та горіхів. Поєднання соковитих груш, горіхів, кориці та сиропу просто фантастичне. Помиємо груші і очистимо їх від шкірки. Розріжемо навпіл та акуратно видалимо серцевину. Дуже важливо, щоб ваші груші були соковитими. У кастрюлю наливаємо воду, додаємо цукор та корицю. Занурюємо груші і ставимо на вогонь. Варимо десять-дванадцять хвилин. Потім викладаємо груші на паперові рушники і залишимо їх охолонути. Сироп не виливаємо, він ще нам знадобиться. Для начинки у абрикосове варення додаємо подрібнені горіхи. Я використовую мигдаль. І перемішаємо. Листкове бездріжджове тісто розкачаємо у пласт. Його можна купити, а можна приготувати в домашніх умовах. Я залишу посилання внизу під відео. Зверху викладаємо груші та кінчиком ножа вирізаємо тісто за формою фрукта. Тісто, яке в нас залишилося, нарізаємо на смужки. Заповнимо серцевинку кожної груші чайною ложкою варення з горіхами. Деко застелимо пергаментом. На половинки груш, наповненими начинкою, викладаємо вирізані шматочки тіста і викладаємо їх на деко. Тісто буде основою. Обгортаємо груші однією або двома смужками. Ретельно защіпуємо тісто по боках. Підіймаємо і обгортаємо боки груші. Защіпуємо також кінчик. Залишок відрізаємо. З тіста, яке в нас залишилося, вирізаємо листочки.
І прикрашаємо ними груші. Посипаємо зверху цукровою пудрою і ставимо випікатися у попередньо розігріту до двохсот градусів духовку приблизно на двадцять або двадцять п'ять хвилин. Мої груші вже спеклися, даємо їм охолонути. А потім поливаємо їх зверху однією або двома чайними ложками сиропом, який в нас залишився. І за бажанням можна ще посипати цукровою пудрою. Друзі, щоб відчути весь аромат і хрумкість цього десерту, раджу смакувати його відразу. Ну а якщо вам сподобались ці груші в листковому тісті, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!